Тиша, біла, м'яка, глибока тиша оповила село. Здається, час зупинився, заплутався у цих снігових заметах. Сніжинки, мільярди маленьких крижаних зірочок. Вони падають повільно, не поспішаючи. Кожна знає своє місце. Одна лягає на солом'яну стріху, інша на гілку старої яблуні, вкриваючи її пухнастою ковдрою. Третя тане на шибці, залишаючи мокрий слід, який тут же замерзає новим візерунком. Світ навколо немов намальований білою фарбою на білому полотні. Тільки де-не-де чорніють стовбури дерев та димарі, з яких ліниво підіймається дим. Він пахне горілим деревом і спокоєм. Повітря холодне, чисте, аж дзвенить. Вдихнеш його і ніби ковтнеш джерельної води. Ніде ні душі, тільки тиша і цей нескінченний, заспокійливий танок сніжинок. Все спить, все чекає, і ви теж. Просто дивіться і слухайте тишу. Просто дивіться і слухайте тишу. Просто дивіться і слухайте тишу.
Все чекає, все спить. І ви теж просто дивіться, просто слухайте тишу. Але зима, вона примхлива. Небо, що було високим і світлим, раптом насупилося. Сірі хмари, важкі від снігу, опустилися майже до самих стріх. Десь там, за лісом, прокинувся вітер. Спочатку він бавився, а тепер гуде в димарях, наче голодний звір. Негода розгулялася не на жарт. В такі вечори краще сидіти вдома. Ось і Микола, господар наш, подивився у вікно, крекнув і вирішив, що треба сала принести. Того самого, що з осені в клуні висить, морозом прихопленого. Одягнув кожуха, шапку насунув і пішов у заметіль. Снігу намело по коліна, ледве дійшов до тієї клуні. Двері старі, риплять, снігом привалені. Відчинив, зайшов усередину, а там темрява, хоч в око стрель. Тільки вітер крізь щілини посвистує, пахне сіном, мишами та холодом. Знайшов Микола сало, відрізав шмат і вже хотів виходити, аж раптом щось ніби ворухнулося у найтемнішому кутку, там, де старі мішки лежали. Микола завмер. Прислухався – тиша. Тільки вітер гуде. «Хто там?» – гукнув він. «Димок, це ти, розбишако?» А у відповідь ні звуку. Тільки холодний подих по спині пробіг. І здалося Миколі, що з темряви на нього дивляться два жовті вогники. Не котячі, ні, більші, холодніші.
Постояв він хвилину, перехрестився, плюнув через ліве плече і хутко з клуні. Зайшов Микола в хату, весь у снігу, наче Дід Мороз. Одарка вже на стіл накрила. Юшка гаряча, пахуча, аж пара йде. Сало, що він приніс, трохи нарізала. Воно від тепла одразу заплакало, заблищало. Сіли вони обідати. У хаті тепло, піч натоплена. Кіт димок на комині муркоче, аж чути. Їдять мовчки, тільки ложки стукають. За вікном світ вже зовсім посинів. Хуртовина скаженіє. Знаєш, Одарко, раптом каже Микола, відкушуючи яблуко, дивно мені в тій клуні було, ніби хтось там за мною слідкував. Одарка тільки головою похитала, та то тобі від вітру здалося, або димок знову мишей ганяв. Та ні, каже Микола, то не кіт був і не собака, а щось таке, що краще в таку погоду й не турбувати. Може, то сам мороз там відпочивав, а може, і хтось інший, той, хто зиму стереже. Одарка подивилася на Миколу, як на дивака, і тут же почала знизувати плечима. За мить вона подивилася у вікно і раптом завмерла. Миколо, а глянь-но туди. Що там? Примружився Микола. Та ніби, ніби хтось пролетів. Жінка якась з мітлою. Микола тільки рукою махнув. Тю на тебе, яка жінка в таку погоду? То сніг так крутить, марево це.
Вони обоє одночасно подивилися у вікно. Обоє впізнали силует жінки. І обоє заспокоїли себе, що це марево. Микола і Одарка доїли, знову у вікно дивляться. А там, де кучугури найбільші, де снігова круговерть, там, там зима випробовує їхню уяву. За вікном пролітають різні силуети. А оце що? Аж підскочила Одарка. Вовк! Справжній вовк! Дивиться прямо на нас. Микола теж його побачив, але промовчав. Тільки перехрестився ще раз. Марево це, Одарко, сказав він тихо. Кажу ж тобі, негода, в таку ніч всяке привидітися може. То нечиста сила снігом бавиться, очі нам відводить. Але головне, ми в хаті, ми в теплі. А що там, за вікном, то вже не наше діло. Одарка погодилася з Миколою. Справді, не наше діло. І теж тричі перехрестилася. Подружжя почало прибирати зі столу, а потім Микола вийшов на хуртовину, щоб зачинити віконниці. Вони з Одаркою більше не хотіли бачити того снігового марева.
Чоловік та дружина насунули ковдри, підсунули лаву ближче до печі. Піч, вона як жива, дихає теплом, гуде тихенько, заспокоює. Микола витягнув ноги в товстих вовняних шкарпетках прямо до вогню. Одарка поруч примостилася, пледом вкрилася. Димок, хитрий кіт, тут як тут, стрибнув йому ноги, згорнувся калачиком і замуркотів свою пісеньку. Тепло розливається по тілу, від пальців ніг підіймається вгору, розслабляє кожну м'язу. Очі самі заплющуються. Вже не страшно, вже байдуже, що там за вікном, чи вовк, чи відьма, чи просто снігова курява. Тут, у хаті, є тільки тепло, спокій та безпека. Піч гуде, дрова потріскують, котик муркоче. Це найкраща музика для сну. Всі тривоги залишилися там, у холодній клуні, за товстими стінами.